Всім привіт! 26 березня 2025 рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, пропонуємо вашій увазі кущеріз електричний Фезі 45. Країна походження даного кущеріза Германія. Виготовлено, розверну, друзі, покажу от технічні характеристики. Виготовлено у Венгрії. Тому що написано Made in Hungary. А це, друзі, Венгрія. Отак він, друзі, іде, як бачите, в зборі. До нього йде чехольчик. Також упаковочна коробка. І керівництво з експлуатації. Як же без цього? Весна набирає оберти, друзі. Через недільку вже можна буде і косити травичку, наводить порядок. А там ще яка-то неділька, друга. І хто хоче і має кущі, їх треба буде підрізати, наводити красоту. Це, друзі, даний кусторіз незамінна річ. Електричний, досить так потужний. Так, давайте ми його роздивимося. Це у нас от пуск. Це занадто простенько, друзі. І во. Свого роду зняли запобіжничка, нажали і працює. Так що, друзі, кому потрібні кущерізи, заходьте на сайт електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Як завжди говорив, говорю і буду говорити, при можливості йдемо на зустріч. Сюди от ми зараз покажемо так його поближче. Маркировочку. Номер телефона 063 426 10 10. Також пишіть на Viber на цей номер телефона. І будете мати такого надійного помічника, який допоможе швидко привести ваші кущі в порядок. 063 426 10 10. Миру вам та добра. Чекаємо на електромоторі.